Пане Станіславе, що це за риторика ескалаційна така від Туска? Ну, мені так здається, принаймні, і всім так здалося, що вони вже піднімають питання про закриття взагалі кордону. Це якесь підвищення ставок, щоб виторгувати собі якісь умови. От як ви це бачите, як аналітик міжнародний?
Ну, варто тут враховувати те, <clears throat> на якому тлі відбуваються, власне, такі ці заяви і події в Польщі. Зрозуміло, що зараз ситуація фактично зайшла у глухий кут, і те, про що раніше говорилося, а саме, що потрібно її терміново вирішити, особливо коли вже був в Польщі сформований новий уряд, вирішення цієї справи не було, і фактично ми бачимо, які наслідки це має вже зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже кілька місяців як при владі знаходиться Дональд Туск і його політична сила при владі, в уряді, але тим не менше віз і нині там, і тому фактично зараз йдеться пошук радикальних вирішень цієї ситуації, що, <clears throat> вочевидь, не є здоровим процесом, і тому, власне, і це викликало таке обурення, зокрема, в українських високопосадовців і в цілому в громадськості, тому що варто розуміти, що фактично, якщо закриється кордон, то е, матиме місце не лише непотрапляння української продукції на, е, чи на, е, на територію Європейського Союзу через територію Польщі, а й, власне, і е, зворотньому напрямку, то, то, то фактично це може означати е, певного роду така, таку собі ізоляцію обох країн одна від одної, що може, звичайно, дуже сильно вдарити по е, економічному становищу обох держав, і це варто розуміти. Тому е, чому саме зараз про це заявив Туск, е, і чому саме в такому радикальному вигляді, ну, напевно, зараз буде вирішитися на оголошеному е, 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 Туском аграрному саміті, ну, власне, зустрічі прем'єр-міністра з лідерами аграріїв-протестувальників, можливо, там якась, якесь буде прояснення, що він мав на увазі, тому що дійсно українська сторона не підтверджує, що вона погоджується на такі умови, і ви вже зазначили е, е, позицію торгового представника України Тараса Качки. Також я хотів би нагадати, що е, з цього е, приводу висловився і віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков, який заявив, що ніхто з української сторони не веде переговори про закриття кордонів з Польщею. І також він додав, що для нас кордон, що стабільно працює, це питання виживання у війні з російським агресором. Ну, відповідно, це, звичайно, дуже важливий меседж. Тобто, поки що не, не, не видно того, що офіційний Київ воліє пристати.
Угу.
Та й, в принципі, якщо брати логічно, це, вочевидь, був, був би постріл собі в ногу. Тому я думаю, що зараз ведуть, вестимуться перемови. Перемовини, можливо, зараз буде вирішене питання вже в самій Польщі. І тут варто а, зазначити, що Дональд Туск також під час свого виступу повідомив, що має надійти перший транш коштів із національного плану відновлення в розмірі приблизно півтора мільярди євро, і що має бути виплачено, власне, фермерам, польським фермерам найближчими днями. Можливо, це трохи вгамує ті пристрасті, які мають місце у Польщі, але, знову ж таки, важко спрогнозувати, чи саме економічні важелі зможуть допомогти вирішенню ці запитання, тому що, очевидь, ці, тут є немалою мірою замішана і політика, тому ми бачимо, як ті чи інші політичні сили спекулюють на питанні українського зерна і взагалі в протистоянні Європейському Союзі в цьому контексті. І далеко не факт, що саме ці економічні важелі зможуть, скажімо так, погасити ситуацію. І, можливо, що навіть це все триватиме до місцевих виборів у Польщі, які мають відбутися у квітні місяці, а вже потім, можливо, якась і буде розрядка в цій ситуації, хоча й це не факт, тому що наступні вибори мають бути вибори до Європейського парламенту, тобто фактично весь цей перманентний електоральний процес підігріває, підживлює цю ситуацію, і ми бачимо, що ці протести лише зростають і, скажімо, дії фермерів вже виходять за будь-які е, рамки розумності, і, зокрема, е, е, те, що було висипано неоднократно е, українське, українська продукція, так, є наявним тому доказом.
Зерно, кукурудза була, так. Пане Станіслав, скажіть, будь ласка, а згідно букви міжнародного закону, Польща має таке право е, взяти і закрити кордон? Можливо, я не знаю, чи є якісь привілегії, що це країна Євросоюзу, а ми от тільки члени, кандида, кандидати в члени Євросоюзу, чи це таких переваг не мається?
Ну, я хочу наголосити, що Брюссель неодноразово критикував Польщу за такі ось дії, як ті, що відбуваються всередині самої Польщі, мається на увазі на дорогах, коли вони перекривають е, нормальний рух е, е, цими шляхами, так і те, що вони, власне, е, протестують біля самого кордону, що також не дає можливості потрапляти ті чи інші продукції е, на територію Є С, і, відповідно, це є порушенням європейського законодавства, тому що Європейський Союз, він не, скажімо, не надавав такого дозволу, щоб повністю можна було блокувати доступ української агропродукції, окрім тих видів, які були раніше погоджені. Тому, скажімо, мені здається, що тут буде ще дуже сильна робота між Брюсселем та Варшавою, щоб, власне, теж вирішити цю ситуацію. Однак ми бачимо, що часто уряд Дональда Туска, особливо останнім часом, повторює помилки попереднього уряду, уряду Матеуша Моравецького, коли вони, власне, не дослухалися до рекомендацій європе... європейських інституцій, і, вочевидь, це також є проблемою. А отже, якщо, власне, ця ситуація надалі триватиме, то фактично ми можемо говорити, що Дональд Туск фактично дублює роботу своїх попередників, і те, на що ми сподівалися протягом е, довгих місяців, особливо і перед вибором, парламентськими виборами, які відбулися п'ятнадцятого жовтня, і опісля, коли вже було зрозуміло, що Дональд Туск сформує уряд, що це може все-таки не відбутися. Але все-таки є позитив. Ми бачимо, що <clears throat> Туск все ж таки воліє розвити ситуацію, хоча я сподів... я сподіваюся, що це не буде настільки радикально, що було закриття кордону, тому що фактично це буде навіть, навіть гірше, ніж те, що було при уряді ПІСу, коли все ж таки там е, певна категорія товарів потрапляла на територію Польщі і йшла транзитом через, через її територію, а тепер виявляється, що, можливо, навіть і транзиту не буде.
Так, так. Угу.
Тож фактично, як далі можемо співпрацювати ми разом, коли ми є країнами-партнерами, і які погодилися, і, зокрема, Польща дуже сильно ратувала за те, щоб Україні допомогти в боротьбі з російською агресією.
Звісно. Пане Станіславе, буквально хвилина лишається, коротко, якщо можна. От дивіться, Польща використовує такий метод, ну, непогано таку собі грошову компенсацію від Євросоюзу може отримати, аби забезпечити своїх фермерів. Свого часу і Угорщина таким шляхом іде, коли теж може виторгувати собі компенсацію грошову від Євросоюзу. Ми не члени Євросоюзу, але тим не менш, з огляду на те, як мляво інколи допомагають нам західні партнери, чи можемо ми застосовувати аналогічні якісь такі прийоми, аби отримувати допомогу, яка нам необхідна для використання, там, я не знаю, забезпечення своїх якихось соціальних потреб, я не говорю вже навіть про армію.
Ну, все-таки тут варто розуміти, що ми трошки знаходимося в різних е, вагових категоріях. Все-таки і Угорщина, і Польща є країнами-членами Європейського Союзу, і там е, це, в принципі, нерідке е, явище, коли е, з бюджету Європейського Союзу надходять ті кошти, які можуть, наприклад, надати субсидії е, тим чи іншим категоріям населення, зокрема і фермерам, і, власне, е, стабілізувати їхню, їхню ситуацію в плані фінансів, в плані фінансів, і таким чином, можливо, це може погасити е, ті протестні акції, які ми бачимо зараз відбуваються по всій Європі.
Так, і сподіваємось.
Е, з Україною, ну, можливо, тут будуть якісь домовленості на, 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 по лінії Київ-Брюссель, можливо, ми теж щось зможемо собі виторгувати. Ну, знову ж таки, це потрібно спостерігати.
Наростити м'язи, аби можна було змагатися у цій <laughs> великій
Да, будемо стежити за цим.
Стежити, і, можливо, все-таки буде можливість, власне, отримати ті компенсаційні е, компенсації, які можуть все-таки не
категорії. Так, так.
Там.
допустити
Будемо.
Пане Станіславе.
е, збитків для української економіки.